Мабуть, не випадково, що в найромантичнішу пору року художники України відзначають своє професійне свято. Хоча для більшості представників цієї професії це перш за все покликання, життєвий творчий шлях, протягом якого вони дарують іншим людям теплоту свого серця і щирість думок. Напередодні Дня художника, який відзначається в Україні у другу неділю жовтня, працівник Центральної районної бібліотеки Тетяна Дмитренко спілкувалася з талановитою особистістю нашого краю, членом Національної спілки художників України Михайлом Ткаченком.
Красноградська земля здавна славиться багатьма талановитими людьми, які возвеличують наш край в літературі, в образотворчому мистецтві, музиці. Сьогодні ми будемо розмовляти з цікавою і неординарною особистістю, художником, членом Національної спілки художників України Михайлом Ткаченком. Вітаю вас, Михайло Олександровичу. Михайло Олександровичу, ви досить таки відома постать і в Краснограді, і в Україні. І все ж таки хотілося б знати про ваше родинне коріння.
Народився я в благословенній землі Красноградщини, в невеликому селі Наталиному. Батьки мої, мама в мене, в общем, батька не було в мене, тому що він пішов від нас, ще я не народився. <clears throat> І ми жили вдвох з мамою. У 59-му році я поступив в Наталинську семирічну школу і закінчив її. Після цього поступив в Красноградську першу школу імені Копиленка і закінчив цю школу в 59-му році. Після цього було в мене, <clears throat> ну, учитися, собственно, ні за що було, і треба було приобретати якусь спеціальність робочу професію. <clears throat> Я пішов в ремісниче училище міста Карлівки Полтавської області. Там провчився я 2 роки, приобрів фах сварщика, і після цього призвали мене до армії, до рядів радянської армії. І взагалі все моє дитинство і юність пов'язані з Красноградщиною.
У кожної людини свій шлях до творчості. Я, наприклад, зрозуміла, що мені подобаються вірші десь у восьмирічному віці. А як це відбувалося у вас, коли ви зрозуміли, що без пензля і мольберта не уявляєте свого життя?
Перший потяг до образотворчого мистецтва у мене почався в ранньому віці. Це було десь років, може, 4-5, може, 6. Я ще в школу, собственно, і не ходив, а <clears throat> Мама мені купила олівці, тому що вона бачила, я на шибка замерзша, і я малював на замерзшій шибці якісь візерунки там повторював, ті, що там зима робила, якісь свої шедеври, і я на їх питався вчитися. Потім купили мені фарби, і мама зимою йде по дрова, тому що топити треба було, зими були люті тоді, в те время, це після воєнне время. І оставляла мені рисунок свій, вона на альбомчику нарисує, і це вона нарисує так баришню, типу баришня, головка така, типу як під цирку, тільки рукою, і такий тулуб такий, і ручки з розтопиреними пальчиками. <clears throat> І це я должен, поки вона прийде, принесе дрова, я должен був намалювати. Потім малював у школі, просто малював, або вже бачили, що в мене якийсь хист там був. От, ну, вибрали мене в редколегію, і я малював, собственно, стінівки газети. І так в мене почалося, привчався я іменно до фарб, до красок, до олівців. А справжня пристрасть до образотворчого мистецтва в мене наступила після, вже трошки пізнішому возрасті. Саме тоді я зрозумів, що без цього моє життя, ну, я його не уявляв. Більше без малювання, без фарб, без пензля.
Що в живописі захоплює вас найбільше і якій техніці ви все ж таки надаєте перевагу?
Взагалі я захоплююсь акварелью. Акварель з дитинства в мене стала улюбленою технікою. Ну, а із, так скажем, жанрів пейзаж, натюрморт, мої головні, так скажем, дійствуючі особи. Перша серйозна моя робота, яка була прийнята на республіканську виставку, це я пройшов через Харків, Харків прийняв мої роботи, і потім треба було везти на Київ. І в Київ пройшли мої дві роботи акварелі. І одна з них була закуплена Міністерством культури. Це для мене був, звісно, так скажемо, саме такий похвала була і стимул для того, для дальніших моїх творчих задумів.
Кілька слів про свою поточну діяльність. Над чим ви зараз працюєте і в яких виставках експонуються ваші роботи? Адже я знаю, що картин у вас дуже-дуже багато.
Я продовжую працювати над пейзажами, продовжую працювати над живописом, іменно в плані квіти, і декоративні квіти, і увлікаюсь іноді навіть этим портретом. Портрет теж у мене є, але я портрет пишу, і акварелью пишу, і просто пастелью. От, з'явились у мене <clears throat> роботи після того, як прийняли мене в спілку. Я почав працювати і в техніці живопису масляними, олійними фарбами. Виставок в мене було багато, скажімо. Виставки були республіканські, це серйозно, а харківські я вже не читав. І в районі <clears throat> навіть було время таке, коли ми їздили по району Краснограда, і в Тишенківці були, і в других селах. В общем, спеціально виїжджали <clears throat> для того, щоб познайомити людей і село з творчістю, в общем, образотворчим мистецтвом.
З творчістю.
Це була як пропаганда образотворчого мистецтва. Ну, а потім в мене роботи <clears throat> для того, щоб прийняли в спілку художників, треба було не менше 9 виставок республіканського так уровня. У мене були, я набрав 10 республіканських виставок, і потім дві було зарубіжних во Франції і в Польщі. Ну, постійно, кожен рік, значить. Виставка до Дня художника, різдвяна виставка, осіння, весняна виставка. Це всі я должен участвувати, і я
Приймайте участь у цих
стараюсь не прозівати. Так. Ну і совершенно правильно, що я 40 лет було ж мені творчості моїй, і я виставив теж, була персональна виставка, і 70-ліття со дня народження. <clears throat> Я виставив, персональна виставка, була 60-75 робіт. Все це було в нашому Красноградському краєзнавчому музеї, в картинній галереї, скажімо, там два зала було живопис масляний, там на полотні. Великі роботи були, собственно, і моя, як кажемо, улюблена техніка, один зал був акварель.
фарбами. Акварель. Михайло Олександрович, ви нещодавно відзначили свій 40-річний ювілей своєї творчої діяльності. Ви зрілий художник. А чи є у вас продовжувачі вашої справи?
Щодо продовжувачів моєї справи, є у мене два продовжувачі, так скажемо, мої ученики, учні мої, Андрій Червоний, недавно ось виставлявся до Дня визволення Краснограда.
Да.
Його виставка була теж в музеї відкрита, зараз вона і зараз діюча, так, вона діюча і працює.
Вона зараз діюча.
І Тетяна Лепеха.
А що б ви побажали творчим особистостям, молодим художникам і взагалі красноградцям?
Кожна творча людина повинна самоудосконалюватися. Якщо вона перестає працювати над собою, перестає учитися, учитись потрібно до останнього, як кажуть, до останнього подиху.
Подиху.
Так. І якщо художник перестає учитися, значить, він на цьому моменті, коли він остановився, він тут, так скажемо, замирає, собственно, помер, так скажемо, грубо говоря.
Все замирає. Помер.
Своєю працею повинні радувати людей
Так, приносити їм радість.
і приносити їм радість і задоволення від того, що вони.
Приносити їм радість людям. Бо інакше.
Красноградцям бажаю Кріпкого здоров'я, удачі во всьому і любви, конечно.
Спасибі за розмову. Вона була цікавою і до нових зустрічей. Хай вам щастить у житті!